Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, ще раз всім доброго ранку, сьома тридцять вісім на годиннику. І та кількість питань, яка в нас накопичилася до нашої, до нашого експерта в студії, є надзвичайно великою. Отже, хто такий Легіон Росії? Чому вони починають саме в Бєлгородській області? Хто вони такі, звідки взяли? Що відбувається під Бахмутом? І чому потрібен окремий статус українським військовополоненим? Всі ці запитання ми ставимо до заступниці міністра оборони України Ганни Маляр. Пані Ганно, доброго ранку.
Доброго ранку, спасибі, що знайшли час, і ви з самого рання в студії «Сніданку».
Доброго ранку.
Отже, вчора, друзі, впродовж дня всі соціальні групи, пабліки е, говорили і е, гарячили про що? Про те, що сталося в Бєлгородській області Росії. Подейкують, що бійці Легіону «Свобода Росії» прорвали кордон і зайшли на ворожу територію. Публікували навіть танки з українськими прапорами. А вчора, вдень, російська авіація, зокрема гелікоптери, завдавали удари по кількох російських селах в спробі знищити диверсійно-розвідувальні групи, які могли впритул наблизитись до ядерного об'єкту поблизу села Головчино. Наша розвідка також підтвердила офіційно, що російські добровольці виконують спецоперацію. Пані Ганно, хто ці люди?
Розкажіть, це дуже цікаво.
Ну, по-перше, це патріоти Росії, наскільки ми розуміємо, люди, які повстали фактично проти путінського режиму. Тому що те, що робить Путін з Російською Федерацією, тим, що він з нами веде війну, звісно, що це викликає невдоволення у всіх свідомих росіян. І те, що для них зараз ганебно просто доставати свій паспорт, те, що вони соромляться в світі показати, що вони громадяни Росії, воно рано чи пізно повинно було призвести саме до того, що зараз відбувається на Білгородщині. Тому це така внутрішня криза російська, яка була передбачувана в цій ситуації. І це свідомі патріоти Росії, які хочуть змінити політичний режим Росії.
Яка ситуація зараз там?
Звідки вони взялися?
От що, які е, останні новини ви знаєте?
А, ну, річ у тому, що це невдоволення зріло дуже давно. Ну, по-перше, ще до війни було очевидно, що Путін приділяє більше уваги мілітаризації держави, ніж її розвитку, попри те, що в них є ресурс розвиватися. І те, що ведеться зараз така страшна війна з Україною, частина росіян, попри те, що там всі опитування, вони ніби його підтримують, але насправді а це речі, які примусять їх спокутувати цю травму ще багато десятиліть, тому що більшість з них все-таки буде відчувати за це провину.
Угу.
Більшість з них відчуває за це ганьбу. І всі розуміють, що цей режим е, треба змінювати. І, власне, це критична маса, вона просто назбиралась саме зараз. Це не те, що виникло раптом.
Угу.
Воно просто поступово накопичувалось, це невдоволення.
І звідки ці люди взялися? Вони, от ми дивилися сюжет перед вашим приходом про те, що вони тренувалися. Це люди, які озброєні, вони не ховають свої обличчя. Це дуже важливо. Тобто вони десь мали можливість тренуватися. Це російський легіон, який тепер себе називають, де вони були. При їхніх розвідках і тій поліцейській системі, яка є, їх повинні були давно викрити. Але цього не сталося.
А тому що російська влада сьогодні повністю зайнята війною в Україні. Вони просто не бачать, що в них відбувається в їхній державі. І вони не розуміють, що в їхній державі а, ризиків кризи політичної набагато більше, тому що держава багатонаціональна, дуже багато суб'єктів федерації, які не вдоволені ситуацією, що відбувається.
А, пані Ганно, а, питання таке. Чи можуть українські війська нині зайти на територію Росії?
А ми не ведемо війни на чужих територіях. Ми це неодноразово доводили і завжди це говоримо. І, власне, те, як українська армія веде війну, ми показуємо свою цивілізованість. Ми а, звільняємо свої території в тих межах кордонів, які визнані в дев'яносто першому році. Все. Все, що відбувається всередині Росії, ми можемо спостерігати, що там відбувається. Ми розуміємо, чому так відбувається. От. І е, для себе ми розуміємо, що для нас ця ділянка кордону дуже небезпечна.
І було б добре, якби вона залишилася е, сірою зоною далеко від нас і, і розмежовувала наші країни на десятиліття, як ви сказали.
Так. Так. Отже, ледь не щодня з'являються повідомлення про те, що заяви від Росії, що взятий контроль захоплений над Бахмутом.
Угу.
Україна постійно спростовує ці заяви. Що зараз з Бахмутом? Яка ситуація?
А зараз, от прямо зараз, коли ми з вами говоримо, ми продовжуємо контролювати південно-західний район Літак. Там інфраструктурні промислові об'єкти і приватний сектор. А протягом оцієї доби найближчої, да, інтенсивність наступальних дій ворога там знижена на Бахмутському напрямку. І обстріли, звісно, ведуться, але ворогу не вдається забрати, приміром, ті панівні висоти, які ми за рахунок просування зайняли. Вони намагаються зайняти якусь вигідну позицію, але не можуть це зробити. І фактично можна говорити про зниження інтенсивності боїв в самому Бахмуті.
Тобто вони оборонно зайняли позицію?
А, ну, по околицях Бахмута, так, вони зараз змушені переходити в оборону.
Зверніть увагу, будь ласка, на ці страшні кадри.
Ось так Бахмут виглядає. Угу.
Це Бахмут.
Нема живого місця.
Е, є дуже багато інформації про те, як порівнюється Бахмут довоєнний і що зробили росіяни із Бахмутом зараз. Страшні кадри, апокаліпсис. Це якась е, страшна декорація до фільму жахів. Але це факт.
Е, ну, перетворюють місто на попіл, але вчора ми здійснювали е, незначне, але просування по флангах, тобто ми рухаємося за планом.
А, пані Ганно, на хвилі усієї страшної картинки і Бахмут, який ми бачимо український, зараз розбитий і знищений фактично інфраструктурно і по-людськи Російською Федерацією.
Mm.
У вас є інформація щодо наших співвітчизників? Вони є на території Бахмута?
Ні, ну там вже фізично не можна знаходитись, тому що немає ніякої вже інфраструктури, але менше з тим, щоб ви ну, робила влада все можливе, ні, щоб вивести максимально людей.
В підвалах люди залишалися до останнього, наші військові повідомляли. Є кого евакуйовувати?
Ну, станом на зараз там залишаються військові, росіяни проводять, до речі, там зачистку. І вчора проводили, сьогодні, очевидно, будуть продовжувати. Тобто вони шукають, чи не залишилось раптом когось із наших в тій частині, яку вони контролюють. А, і оці розвалені будинки, які ви бачите, менше з тим, там є позиції російських військ, вони зберігаються в висотних будинках. І за рахунок того, що ми просуваємося по флангах і росіянам не вдалося оточити місто, що вони збиралися зробити, то нашим вдається навіть ці позиції обстрілювати.
Тепер, тепер українці, власне, можуть е, зробити оточення, і росіяни можуть залишитися в кільці всередині міста.
А, да. Е, ну, принаймні, при, принаймні, так ми називаємо це напівоточення, якщо так можна говорити, певну uh-huh. частину околиць, да, дійсно займають і ці панівні висоти наші Збройні сили. І те, що е, більшу частину міста росіяни контролюють, насправді е, їм це дуже важко робити, тому що Збройні сили, ну, з більшості боків уже.
Те, е, Людочка, да...
Ну от на фоні, так, ну от на фоні таких важких боїв в Бахмуті, а, в російських пропагандистських от, телеграм-каналах, от на а, каналі Андрія Руденка, а, він пише про те, що нібито заявляв, що Залужний поранений і так далі. Скажіть, будь ласка, що з паном Залужним? От бачимо зараз, так?
Угу.
Наше джерело в керівництві ЗСУ повідомило, генерал Залужний живий, але перебуває в критичному стані в головному військовому госпіталі, де триває боротьба за його життя. Коли він вам останній раз дзвонив, писав, коли ви з ним спілкувалися?
Та вчора ввечері, буквально перед вашим ефіром, тому що у нас постійно робота, але тепер, окрім робочих процесів, я ще щодня передзвоню, питаю, як ви, <laughs> що з вами, ви, ви себе нормально почуваєте?
Сьогодні вже з ним розмовляли?
<laughs> От, ну, ми віджартовується він, звісно, тому що там пишуть в запою, що я кажу, ви, ви не пішли в запой?
<laughs> Це, до речі, краще, ніж бути десь пораненим.
<laughs> Це, ну, це дійсно нісенітниці, тому що у військових дуже жорстка дисципліна, і там навіть кави немає, щоб стимулювати себе, тому що там зовсім інші стоять задачі, і ну, це смішно просто читати, але росіян логіка російська, запой.
Ну так, це в них зрозуміло. Дуже важлива тема, яку ми хочемо підняти з вами сьогодні, це статус, окремий статус для військовополонених, які вимагають От ми зараз подивимося сюжет, кілька історій від дружин, чиї чоловіки пережили муки російського полону. Давайте подивимося, і ви прокоментуєте, чому так наполягають на створенні окремого статусу для військовополонених.
Зараз буде спеціальний матеріал сніданку.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк.
Я буду максимально щирий.
Відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.
Захисник Азовсталі Богдан Зарицький тримав оборону Маріуполя протягом вісімдесяти шести днів, а потім потрапив у полон, який тривав чотири довгих місяці. Виснажений, схудлий на сорок три кілограми, з фізичними і психологічними проблемами зі здоров'ям. Після звільнення Богдан разом із такими ж його побратимами опиняється в умовах, геть не облаштованих для бійців, які пережили тортури, голод та знущання у російському полоні, розповідає його дружина Наталія.
В перших двох медичних закладах, де його розміщували разом з побратимами, не було можливості подивитися очне дно, наскільки впав зір, а це загальна проблема для всіх – втрата зору, втрата слуху і втрата чутливості кінцівок. Ще однією проблемою є те, що харчування в цих медзакладах є таким, як і для інших хворих. Але в перші тижні, щоб не з'їли оборонці, це викликає біль і відчуття, що ти помираєш. І якщо при цьому ще доводиться стояти в чергах до спеціалістів, а ти прив'язаний до вбиральні.
Вирішити цю проблему може лише окремий статус в законі, каже Наталя. А дружина іншого захисника Азовсталі, також звільненого з полону, Арсенія Федосюка, Юлія, переконана у законодавчо закріпленому статусі військового звільненого з полону. Окрім належної реабілітації, має бути вказаний ще один важливий момент.
Ми знаємо, що згідно Женевської конвенції людина, яка була в полоні, вона має право звільнитися. Я вважаю, що вони вже віддали країні все, що могли.
Українські ж бійці, які пройшли жахіття полону, права звільнитися не мають. І щоб законодавчо закріпити статус військового звільненого з полону, каже адвокат громадської організації «Рада жінок і матерів», «Жінки зі сталі» Таміла Алексик, навіть закон окремий не потрібен. Достатньо внести зміни вже в існуючий закон про соціально-правовий захист військовослужбовців і членів їхніх сімей.
Це має бути або протокол лікування, або індивідуальний реабілітаційний план, як це передбачено, наприклад, у загальному законі про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. Але це має бути безпосередньо для військових, які повернулись з полону, тому що у них дещо складніша ситуація.
А також обов'язково вказаний строк цієї реабілітації залежно від складності ситуації і, звісно, обов'язково передбачена законом психологічна підтримка.
Ну ось ми почули е, думки е, дружин, е, думки людей, які вболівають за військовополонених. Чому вони вимагають особливий статус для військовополонених?
Тому що ці нелюдські тортури і ставлення, які проходять наші військовополонені а в російських оцих застінках, ну, це настільки сильне травмування, що я, я розумію, що люди хочуть максимально відновити справедливість.
Угу. І?
І, власне, це все приклади злочинів Російської Федерації по відношенню до наших громадян і ті умови, в яких вони утримуються, тому що ми можемо з вами порівняти, в яких умовах утримуються військовополонені в Україні.
Угу. Угу.
Україна повністю дотримується норм міжнародного права, в нас створені спеціально табори для них, вони у нас знаходяться, до речі, в кращих умовах навіть, ніж наші засуджені, тому що для них там норми міжнародні відповідні і вимоги, і все інше, і по харчуванню, там, і по квадратних метрах, і по всьому іншому.
Угу. Угу.
От. І коли ми говоримо про статус, дійсно, люди повертаються в різному стані звідти. Є люди, які вже не зможуть за фізичними можливостями виконувати свої обов'язки.
Угу.
І зрозуміло, що родичі, ну, намагаються допомогти якомога більше, в тому числі і просять особливий статус. І в них є право повертатись, більшість з них все-таки повертається у Збройні сили, треба зауважити це.
Угу.
І навіть жінки повертаються, хоча для, для жінок це особливе травмування. І що ми от дослідили зараз, працюючи з звільненими з військового полону, що за законодавством той час, який дається їм на реабілітацію, людина не встигає реабілітуватись, тому що це насамперед не просто фізичні страждання, а саме моральні.
Угу. Угу.
Морально.
Так. Ну і тут питання головне ще було в тому, що а, людин, люди, які пройшли полон, що вони мають отримати належну реабілітацію. І питання, буде, е, отримують військовополонені е, особливий статус чи ні?
А, значить, держава на сьогодні повністю забезпечує весь комплекс лікування, обстеження і е, відновлення, яке сьогодні встановлено законом. Ми зараз ставимо питання, щоб збільшити цей термін, протягом якого вони можуть відновлюватись, тому що їм цього часу не вистачає. Значить, це люди з різних силових структур, це не тільки Збройні сили, да, це там і Нацгвардія, і, да, і
Угу.
Прикордонники.
прикордонники, і е, вони проходять медичне обстеження і лікування в своїх відомчих закладах зазвичай. От, і все, що я знаю, бо я відвідую різні ці заклади, там повністю забезпечений весь цикл. Але те, що людині потрібно дійсно потім психологічно реабілітуватися, більше знаходитися в родині, більше часу, ну, це безумовно так. Але нам для цього треба змінювати норми закону.
Чи правда, що в деяких країнах є такі е, стандарти і такі закони, що після полону примусово люди залишають армію, навіть якщо вони хочуть повернутися в лави?
А, ну, дивіться, <clears throat> да, ставлення до полону у цивільних і у військових різне. Якщо ми говоримо про цивільних, це зрозуміла, ну, мабуть, і українська риса, і взагалі, що це наші. Нам наша шкода завжди, і це такий біль невимовний, і я думаю, що всі, коли дивляться повернення наших військовополонених, плачуть, мабуть, всі. Да? Це ніхто не може, ну, бути до цього спокійним, тобто це наші люди. Але ми повинні розуміти, що у військових є певні норми, правила, там, статути і все інше, де дуже крихка межа між тим, що людина потрапила в полон, і між тим, що людина здалась в полон.
Угу.
Угу.
І військові дуже прискіпливо до цього ставляться, і вони дуже глибоко розбирають для себе кожну цю ситуацію, з'ясовуючи, як насправді були обставини.
Угу.
Тому що для нас з вами, для цивільних, це все наші люди, нам всіх шкода.
Угу.
Це правда.
У, у військових, ну, це зрозуміло, що якщо людина здається в полон, це, по-перше, правопорушення, по-друге, це ставить у небезпеку всіх інших.
Угу.
Тобто це йде оголення якогось флангу, скоріше за все, це, скоріше за все, інші загиблі після цього.
Угу. Угу.
Нині право звільнятися з е, військової служби є у наших громадян?
Сьогодні законом встановлено право обрати, при тому зверніть увагу, під час воєнного стану інші військовослужбовці не можуть обрати, звільнитись чи ні.
Угу.
Да? А от ті, хто повернулися з полону, вони можуть обрати і не повертатись. Але дійсно в багатьох країнах є правило нормативне, що хто був в полоні, він уже не повертається на службу в Збройні сили.
Тобто там примусово це в інших країнах.
Ну, так.
Угу. У нас за вибором.
Пані Ганно, і не можемо не процитувати нашого е, е, колегу, журналіста і одночасно військовослужбовець Павло Казарін. А от всі говорять контрнаступ, контрнаступ. От всі, хто сидять в мобільних телефонах, в транспорті, де на галявинах, іноді, коли контрнаступ, і що це, коли у тилу теревенять про майбутній контрнаступ, пише Павло.
Угу.
Політологи розмірковують в ефірах на прямому на, про, на напрямок удару. Журналісти міскують про те, чи ми побачимо на звільнених територіях наших, інтонації розмови і так далі, тому подібне. І далі розмірковує Павло, от на а, подібні фрази лунали і лунають нині як знецінення фактично наших захисників і захисниць, тому що за цим стоїть життя і здоров'я наших людей. Що ви скажете про оцю тему в пабліках про контрнаступ?
Да, ну, щоб ви розуміли, да, ступінь перегрітості цієї теми, я щойно повернулася з відрядження з нашими військовими капеланами, І у нас були зустрічі з єпископами церков різних. І взагалі перше питання, яке ставлять духовенство нам, хоча ми говоримо про капеланство, наша ціль візиту, вони питають, так а що там контрнаступ? <laughs> Перше питання. От, тому, да, тема, це зрозуміло, що всі в очікуванні, всі бажають нам перемоги, звісно, і всі за нас хвилюються, але тут потрібно розуміти, що з двадцять четвертого лютого ми постійно знаходимося в стані активної оборони. Наша стратегічна мета – повернути всі наші тимчасово окуповані території. І в рамках цієї оборони величезний комплекс заходів. Це не тільки оборона в буквальному розумінні, це контрнаступальні дії, які є постійно. Просто ми не акцентували на цьому увагу, ну так воно сталося, військові роблять свою роботу. Це підготовка резервів, це, ну, певне планування. Це навіть якщо ми говоримо про Бахмут, у нього одна з його задач була створювати концентрацію сил ворога в тому місці для того, щоб реалізовувати інші плани на іншій ділянці.
В одному місці. Угу.
Вони реалізовувались, ми це пізніше, да, оголосимо, що було саме зроблено. От, тому постійно йдуть ці дії і контрштурми uh-huh. сьогодні на тих напрямках, де наступає ворог, от вони не можуть, наприклад, на Авдіївському, на Мар'їнському, вони ж не можуть просуватися, тому що з нашого боку йде активна оборона, в тому числі контрштурми. Да? Тому контрнаступ так неправильно ставити на цьому акцент. Це все є оборона України.
І контрнаступ в тому числі.
І там є в тому числі і контрнаступальні дії.
Ви знаєте, пані Ганно, ви кожного разу, коли приходите в студію, після, після розмови з вами стає трошки оптимістично.
Але і спокійніше.
Кож... Тепер дивишся трошки спокійніше на те, що відбувається, розумієш, все в надійних руках.
Так, емоційно. Але найголовніше про той контрнаступ, нехай е, у рашистів порве всі, як то кажуть, місця, якими вони говорять про контрнаступ український, як сказав президент України Володимир Зеленський. Контрнаступ, контрнаступ. Росіяни відчують, коли вони почнуться.
А вони панікують.
Це круто, це, це, це круто.
Але вони відчують. Спасибі.
Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр була експертом в студії. Дякуємо вам, і ми продовжуємо цей сніданок.